Прилетіли якось інопланетяни на Землю і стали погрожувати людству, що вони знищать їхню планету. Люди, людям це не сподобалось, і вони почали благати інопланетян про пощаду. Інопланетяни говорять: визвіть е, трьох спеціалістів різних е, національностей. Е, людство вибрало французів, німців та українців. Інопланетяни дали їм по два металевих титанових шари і сказали їм: за день ви маєте навчитись робити щось з ними таке неординарне, а ми вас закриємо у кімнаті один на один, без вікон, без дверей. Ну і через день прийшли інопланетяни і почали дивитись. Французи навчились там, підкидують шари, хто що робить. Інопланетянам сподобалось. Та сама ситуація була з німцями. Заходять інопланетяни до українців, сидять двоє, без шарів, без нічого. Інопланетяни кажуть, що? Вони кажуть, понімаєте, ми один шар поламали, а другий потеряли.